А зараз ми будемо свінгувати.
<laughs> Свінгер-клуб.
Це не страшно.
<laughs> Вау!
Ідеально.
Гольф – це, знаєте, еротична гра.
У гольф офіційно грає приблизно вісімдесят мільйонів гравців.
Ого.
Іноді на гольф-поле вибігають кенгуру, але гра не закінчується, ми продовжуємо грати. Гольф-клуб – це головний офіс світового великого бізнесу. Найбільші угоди вони вкладаються під час гри у гольф. Тому що тут ідеальна...
Угу. Всім привіт! Я Соня Морозюк. Ви зауважте, як я вбрана у не просто спортивний одяг, а елегант, спортшик, спортшик. Сьогодні я буду вчитись грати в гольф. Хтось вважає, що це спорт мільйонерів, хтось взагалі не вважає це спортом, а хтось не уявляє свого життя без гольфу. Люди мають свій гардероб для гри в гольф. Шапочки, перчаточки, це все. Коротше, знаєте, хто мені буде допомагати розібратись в цьому питанні? Не просто, знаєте, там перший оцей гравець на полі, а тренер збірної України з гольфу Руслан. Так, зараз мені треба запаркувати свій гольф-кар в все оф. А от і Руслан.
Ну, не тільки збірної України з гольфу.
І всесвіту.
Е, майже. Ще я головний тренер гольф-клубу «Козин», також я президент професійної гольф-асоціації, член правління Всеукраїнської федерації гольфу і чотирьохразовий чемпіон України з гольфу, майстер спорту.
Клас.
І тренер ті пі ай.
Що таке ті пі ай?
Titleist Performance Institute.
Отакого. Загугліть, що це таке, і напишіть в коментарях. Клас. Ми з вами сьогодні не тільки будемо говорити про гольф, а ще й ви мені покажете, як це.
Ну, звісно, ми сьогодні і пограємо, і спробуємо, і зіграємо лунку, і вивчимо правила, традиції гольфу.
А.
Все попробуємо.
Зіграємо в лунку. До речі, перед зйомками Руслан сказав, що гольф – це, знаєте, еротична гра. В лунку.
Я сказав пошла, а не еротична.
Чик-чик-чик. А по... Ну, пошла еротична, я добавила. Ну, я жінка, знаєте, я трошки утрирувала інформацію. Так, розкажіть, з чого взагалі потрібно починати таким чайникам, чайникам, як я?
Вивчити правила, дізнатися, які бувають клюшки і який є етикет у гольфі.
Mm. Етикет.
І так, почнемо з правил. Як ти вважаєш, які правила гольфу? Що нам потрібно зробити?
Я не, не знаю, може там поцілувати поле, там, не знаю, протерти м'ячики.
Поцілувати мене можеш.
Oh, my God!
А в гольфі ми будемо забивати м'яч у лунку.
<laughs>
І для цього ми будемо використовувати клюшки.
Зараз Руслан нам продемонструє е, всі різновиди ключок.
Це ключка Iron.
Ага.
Iron від англійського це залізо. Це ключка Wood, Wood.
Дерево.
Да, wood від англійського. Зараз її роблять із титаном. Але на...
Логічні люди, вони зламали всю систему.
Да, але назва залишилась.
Угу.
Ще цю ключку називають драйвер. Це ключка для самого найдовшого удару у гольфі. І оце ключка патер, якою...
Ага, клас. Ну, як в мене, тільки у нас різних фірм, тому різної форми.
Да, да. Ми зараз цією ключкою і почнемо.
Тобто я можу, наприклад, ну, початківець може взяти собі так три ключки і, і все, так?
Навіть дві тобі буде достатньо для початку.
Ага. Супер.
І так, ми йдемо на оцю площадку. Вона називається Putting Green.
Putting green. Боже, мені подобається, знаєте, це, я вивчу цей сленг е, гольфістів.
Да. А це дуже швидко.
Ну, я така, ну, інтелектуалка, знаєте, буду.
Це не складно. І так, давай покладемо ключку на траву. Ми зараз будемо вивчати техніку удару пат.
Угу.
І для цього ми зробимо невелику вправу.
Угу.
І так, роби як я, попу назад, спинка рівна, тут рівно, супер.
Угу. Угу. Угу.
І робимо ось так. У нас не рухається коліно, у нас не рухаються наші руки, у нас рухаються тільки наші плечі.
Угу.
Голова на місці. Тепер ми візьмемо патер.
Ага.
Ліва рука буде зверху. Супер.
Ага. Ага.
Складно?
Ні, нормально.
Окей. Вибери лунку.
Тринадцяту.
тринадцять. Супер. Іди сюди.
Ага.
Сідаємо. Це називається проч...
Губ-стоп.
прочитати брейк. Грін має нерівності. І ми повинні перед ударом зрозуміти, який у нас брейк.
Ага.
Да, приблизно так.
Стратег.
Якщо ти бачиш, грін нахилений трохи влів...
Угу.
наліво.
Угу.
Це означає, що ми будемо цілитись не в лунку, а трохи правіше лунки.
Угу.
Оця полосочка повинна бути націлена туди, куди ми хочемо вдарити.
Ну, майже.
Ну, нормально. А тепер підходимо і будемо добивати.
Ні, ну, ну. Ні, це, це, знаєте, питання принципу.
Ура! Ти забила м'ячик у свою першу лунку. Взагалі, пат – це найпростіший вид удару для початківця.
Ага.
А на професійному рівні пат – це найголовніший вид удару. Це фінальний удар у гольфі, яким ми м'ячик закатуємо в лунку.
Ні, ну, це, звісно, дуже цікаво.
А ти забула прочитати брейк.
А.
Іди сюди. Да, сідаємо.
А може мені так, знаєте, в монтажі намалювати, що, знаєте, як у Шерлока підписуючий погляд, такий, типу, тик-тик-тик пунктиром, що я цілюсь.
Ми бачимо, що брейк трохи наліво.
Угу.
Тому ми будемо цілитись на правий.
Бік.
Да.
Угу, супер.
Ну, почти.
Ну, майже.
Ура!
Профі. Профі.
І так, як називається ця ключка?
П...
<laughs> Як?
Патер.
Патер.
Як називається?
Або бо удар називається пат.
Пат. Абсолютно вірно. А зараз ми будемо свінгувати.
<laughs> Свінгер клуб.
Знаєш, що це таке?
Ну, свінгери. <laughs> Ні? Ви мені спочатку поясніть, що таке свінгувати, і потім я вирішу, поїду я з вами далі чи ні.
Угу. Це не страшно.
<laughs>
Свінг – це удар далекий в гольфі.
Це скільки метрів?
Це може бути сто, двісті, двісті п'ятдесят, іноді навіть триста.
А триста це найдовша дистанція?
Ну, і є професійні гравці, які вміють бити її на триста метрів.
А ви, ну, ви на триста п'ятдесят, думаю, ні?
Ну, звісно.
<laughs> Все, ходімо.
Зараз ми будемо вивчати свінг.
Нарешті.
Нам потрібна буде клюшка Iron.
Це яка металева?
Це металева ключка, да, абсолютно правильно.
Угу.
Ми візьмемо Iron для тебе номер дев'ять. Оцю ключку.
А чому, в чому різниця?
Дивись, на різних клюшках різний кут нахилу. Якщо я візьму оцю ключку, то м'ячик полетить високо, але коротко.
Ага. Угу.
А якщо я візьму оцю ключку, м'ячик полетить нижче, але далі.
Угу.
Спочатку я тобі покажу, як виглядає свінг.
О,
Круто?
дуже.
Зараз ти будеш вчитися. Ноги на ширині плечей.
Угу.
Супер. І так, замах.
Замах.
Ліва рука пряма. Дивимось на м'ячик.
Ага.
Потім удар по м'ячику. Потім ключку на плече. І підіймаємо праву п'ятку. Супер. Нам потрібно оці всі м'ячики вибити.
Насправді, е, здається, що типу нічого важкого немає попасти по м'ячику, це важко, якщо що.
І п'ятка.
Та! <laughs> Геніально!
Нормально.
Боже, мене виженуть, може я тут травичку підправлю? Типу, все, все норм.
Ну супер. І п'ятка.
Вау!
Ідеально.
Ну, на три метри кинула, капець.
Супер. Кращий удар.
Відпрацювала.
Все, ми навчилися робити свінг.
Слава Богу, я тепер що свінгер, виходить, що. А завжди на полях є якась конкретна кількість лунок, чи...
Да, світовий стандарт – це вісімнадцять лунок.
І потрібно забивати по черзі від першого номера до вісімнадцятого?
Да, да, звичайно. А ти знаєш, чому у гольфі вісімнадцять лунок? Є легенда, що коли у першому гольф-клубі в Шотландії, в Сент-Ендрюсі, почали грати в гольф, і місцеві члени клубу, вони сперечалися між собою, скільки буде лунок на гольф-полі. І самий мудрий член гольф-клубу, він запропонував взяти пляшку віскі і подивитись, порахувати, скільки в ньому шотів. І вони нарахували вісімнадцять шотів, по одному на кожну лунку.
Ну.
От звідси і вісімнадцять лунок у гольфі.
Спорт сила, спирт могила.
Ну, по-перше, давай Зрозуміємо, що це спорт, бо багато хто вважає, що гольф – це так, просто якась прогулочка по полям. Ні, це спорт і це олімпійський вид спорту.
Я, до речі, не знала, що гольф олімпійський вид спорту. Прикольно. Знаєте, що гра в гольф зародилась у Шотландії у п'ятнадцятому сторіччі, і потім була дуже цікава історія, складна, його і забороняли, і дозволяли. Наскільки популярна гра в гольф зараз?
Сьогодні гольф дуже популярний у світі. У гольф офіційно грає приблизно вісімдесят мільйонів гравців.
Ого!
Да, половина із них – це у С Ш А.
А правила гри в гольф, вони стандартизовані, чи в кожній країні є якісь свої там нюанси?
Ні, у всьому світі правила для гольфу одні й ті самі. Наше завдання – забити м'ячик у лунку і порахувати, за яку кількість ударів ми забили м'ячик. Але буває іноді і цікаві випадки. Наприклад, у Австралії, коли ми граємо у гольф, іноді на гольф-поле вибігають кенгуру, але гра не закінчується, ми продовжуємо грати. А, наприклад, коли гравці грають на круїзних лайнерах, там беруть спеціальні м'ячики, які роблять з пресованого корму. І коли вони б'ють його у океан, м'ячик він тоне туди на дно, і потім рибки його просто їдять і все.
Ну, як, якось,
Соня, ми з тобою навчилися робити пат, робити свінг, і ми готові з собою зіграти у справжній гольф.
ну, продемонструвати свінг.
Поїхали! І так, нам потрібна буде тішка для першого удару.
Так. Ага.
Я даю тобі м'ячик.
А, дякую.
Наше завдання буде забити м'ячик у, у цю лунку.
О, Боже.
І порахувати, за скільки ударів ми це зробимо.
Давайте.
Я беру тішку, я беру м'ячик і вставляю його от сюди. Тепер ми, ми робимо ось так от.
Це наша.
Робимо. І так, зірвали травку.
Ага.
Супер. І тепер підкидаємо.
<laughs>
Тепер ми знаємо, куди дує вітер. Вітер дує ось цю сторону.
А.
Коли я граю, я повинен буду враховувати силу вітру і його напрямок.
Ага.
Я попав на грін.
Майже.
Нормально.
А п'яточку докрутила, бачите? Ну.
І так, ми знайшли твій м'ячик, ми зробили по одному удару.
Угу. Угу.
Зараз удар робить ти, чий м'ячик лежить далі від лунки.
Угу.
Тобто це твій м'ячик.
Я майже попала на грін.
Ну супер! Тепер будемо робити чіп.
Чіп.
Такий коротенький навісний ударчик. Супер чіп.
У!
Отлично, тепер тримай патер.
Ага.
Тепер мій удар.
<laughs> Так, візьміть.
Let me finish, please.
А.
Вгадайте, попаду чи не попаду? Профі.
Ура!
Супер.
Соня, дякую тобі за гру.
Дякую вам.
Сподіваюсь, що тобі по- сподобалось.
Дуже, дуже. Я, я тепер у свінгер-клубі.
А тепер ми підемо на дев'ятнадцяту лунку.
дев'ятнадцята лунка, цікаво.
У гольф-клубі «Козин» є така традиція, що коли ми закінчимо гру, ми йдемо у клубний дім і там ми вечеряємо, сидимо, п'ємо чай і розповідаємо один одному легенди, як ми сьогодні грали у гольф.
Тобто дев'ятнадцята лунка – це безпосередньо сам гольф-клуб?
Це ресторан.
Ресторан. О, клас! І ще, може, і поїмо. Все, ходімо. І от ми з бокалами, круасанами, свічка, майже рандеву. Ми у дев'ятнадцятій лунці у ресторані. І тут ми поговоримо про етикет гольфу. <laughs> Так, що взагалі означає етикет гольфу?
Етикет гольфу – це певні правила поведінки у гольф-клубі і правила дрес-коду, як ми повинні бути вдягнені під час гри у гольф.
Я завжди зауважила, що, знаєте, там, коли показують у фільмах, чи там, ну, десь ти бачиш в екрані гру в гольф, це завжди так елегантно, всі так класично вдягнені, ніяких таких треніків, знаєте, немає, і футболочок, всі так, знаєте, так... О, чому так?
Це склалося історично. Ми не вдягаємо джинсовий одяг, ми вдягаємо футболка поло, класичні брюки. І якщо холодно, як було сьогодні, то це кофточки, жилеточки чи якась вітровка.
Окей, які в нас є правила поведінки на полі?
По-перше, гольф – це чесна гра. На відміну від, наприклад, футболу, тут не прийнято обманювати, симулювати.
Ну, симулювати це завжди, знаєте, така собі ідея.
Навіть дуже часта ситуація, коли гравець попадає в ситуацію, де не бачать інші гравці, він потім виходить там із лісу, наприклад, і він чесно заявляє, скільки ударів він там зробив.
Серйозно?
Да, да. Тут не прийнято обманювати, ми граємо чесно. І на полі ми не маємо суддів. Суддів для кожного гравця. Є суддя всього чемпіонату, але коли проходить чемпіонат, то грає приблизно сто гравців одночасно на полі.
Угу.
І, і один суддя, да.
І все одно один суддя?
І е, кожен гравець стає суддєю один для одного. Обманювати тут не прийнято.
Прикольно. Ми коли з вами їхали у гольфкарі, я запиталась, як давно ви займаєтесь гольфом, ви відповіли, що двадцять два роки. Як ви двадцять два роки тому Потрапили у гольф-світ? Тоді, мені здається, гольф взагалі був не такий розвинутий вид спорту, як зараз.
На той момент гольфу взагалі в Україні не було ще. Мені було тринадцять років, і я побачив американську комедію «Хеппі Гілмор» з Адамом Сендлером. І основна ідея цього фільму була пов'язана з гольфом. Так я дізнався, що є такий вид спорту. Я вирішив спробувати, але дізнавшись, що гольфу в Україні нема від слова зовсім, я просто пішов у себе у гараж і змайстрував свою ключку з тих предметів, які я там знайшов. І, і, да, і просто цією саморобною ключкою я пішов і почав грати у гольф.
Серйозно? А наскільки от зараз популярна гра в гольф в Україні? Чи можна нам сказати, скільки людей приїжджає тренуватися щодня?
Ну, взагалі у системі Всеукраїнської федерації гольфу зареєстровано приблизно три тисячі гольфістів. Під час сезону більше ста гравців приїжджають у гольф-клуб для того, щоб потренуватися, пограти або просто повечеряти у ресторані на дев'ятнадцятій лунці.
Клас, нібито запросили мене тільки що на вечерю, знаєте?
Моментик.
<laughs> Моментик. Все, моментик. Загалом, як розвинена гольф-культура в Україні і чи стає більш популярною цей, цей вид спорту, наголошую, з кожним роком?
З кожним роком гольф стає більш, все більш популярним і популярним в Україні, і не тільки гравці середнього віку грають у, у гольф, дуже багато діт-, да, дуже багато молоді зараз приходять у гольф, дуже багато дітей грає у гольф.
Молоді?
Цього року ми організували юніорську збірну України з гольфу, яка вже виїжджає за кордон і приймає участь у перших міжнародних змаганнях.
Так.
Доросла збірна України вже декілька років подорожує по світу і приймає участь у змаганні, і ми маємо деяких гравців світового рівня.
Ще мені цікаво, звідки це пішло, що гольф – це гра мільйонерів? Який, знаєте, типу стартер-пак для того, щоб займатися гольфом, і скільки це коштує?
Якщо ви бажаєте просто почати грати у гольф, ви можете приїхати у наш гольф-клуб і буквально за сто-сто п'ятдесят гривень ви можете зробити свої перші гольф-кроки. За п'ятдесят гривень ви отримаєте ключку і за сто гривень ви отримаєте корзинку м'ячиків, які ви зможете тренувати свої удари на тренувальному майданчику Driving Range.
сто п'ятдесят гривень, мені здається, що це дешевше, ніж разове тренування у спортклубі. Прикольно. А чи правда, що кожна десята мільйонна угода е, вкладається на гольф-полі?
Я скажу навіть більше, гольф-клуб – це, я б сказав би, головний офіс світового великого бізнесу. Найбільші угоди вони вкладаються під час гри у гольф. Тому що тут ідеальна атмосфера, вас ніхто не почує.
Угу.
За п'ять-шість годин, поки ви граєте у гольф, ви маєте можливість переговорити за всі бізнес-справи під час цієї гри, і це ідеальний гольф-офіс.
Пам'ятаєте, це соціальна бульбашка. Я думаю, що гольф-клуб саме, знаєте, це місце, де можна Заводити правильні знайомства, контакти, друзів і все ж таки однодумців по інтересах. Ви згодні з тим, що я сказала стосовно соціальної бульбашки та ком'юніті? Чи у вас були цікаві знайомства на гольф-полі? Чи угоди мільйонні, може ви мільйонер?
У гольф-клубі можна зустріти дуже успішних людей із світу бізнесу, із світу мистецтва, із світу спорту. От, наприклад, у нас член гольф-клубу – це Андрій Шевченко, який дуже полюбляє тут грати. Також дуже у гольф полюбляє грати Олександр Усік, Еліна Світоліна, Жан Баланюк, він також дуже полюбляє грати в гольф. Ще до нас приходить грати Женя Клопотенко.
Опа-па, це, це, да, тут все, тут perfect match, знаєте, будемо з ним.
Я бачив твій YouTube і... А як же?
Ну, так можна не забувати мій оцей... Буде в нас свінг, я Жень. Call me, <laughs> please. Запрошую тебе на гольф. Взагалі, як можна стати членом гольф-клубу і чи можна, наприклад, тренуватися, щоб не, не бути дотичним до якогось клубу? Типу такий одинак, гравець-одинак.
Гольф-клуби бувають відкриті і закриті. Закриті гольф-клуби – це означає, що тільки члени гольф-клубу можуть тут пограти. Гольф-клуб «Козин» – це відкритий гольф-клуб, тобто ви можете пограти, навіть якщо ви не є членом гольф-клубу. Але якщо у вас з'явилось таке бажання, то для цього вам потрібно дві письмові рекомендації від членів гольф-клубу, і тоді ви маєте шанс приєднатися до нашої сім'ї гольф-клубу «Козин».
Клас. А що взагалі відбувається, коли ти от член клубу? Ну...
Гольф-клуб «Козин» організовує дуже багато змагань на протязі сезону, і усі члени гольф-клубу намагаються приймати участь у цих змаганнях. Зараз в Україні існують декілька гольф-клубів, які мають сертифікацію, і у Києві це єдиний гольф-клуб міжнародного рівня на вісімнадцять лунок. Також ми співпрацюємо з Федерацією гольфу, яка організовує найголовніші змагання в Україні, це такі як Кубок України чи Чемпіонат України.
Угу.
Також ми маємо гольф-клуб на вісімнадцять лунок у Харкові і гольф.
Угу. Я там була, до, до речі, дуже гарний гольф-клуб. На жаль, він зараз не працює через те, що там багато пошкоджень через війну. Але сподіваюся, що його відновлять, і в Харкові також люди будуть мати змогу грати у гольф. А наскільки це гольф, це сімейна гра? І в фільмах так демонструють, що, знаєте, типу там, що це сімейний вид спорту. У вас також приїжджають родинами і всі тренуються?
Звичайно, у нас є дуже багато родин, які цілими сім'ями приїжджають, чоловіки, жінки зі своїми дітьми. І це прекрасна можливість, щоб з сім'єю провести свій вихідний день.
До речі, це класний вид ентертейменту, або цікавого побачення, або взагалі вихідного дня для родини, якщо ви не знаєте, чим зайнятися новим, е, цікавим, запросіть на побачення, влаштуйте сюрприз е, своїй родині і приїжджайте до гольф-клубу і тренуйтесь разом. Мені здається, що це взагалі дуже прикольна штука, коли е, там ви, ви та ваш партнер, наприклад, ніколи цим не займалися, і ви разом пробуєте щось новеньке. І я про спорт зараз. Наш випуск е, підходить до кінця. І знаєте, що я сьогодні зрозуміла? По-перше, гольф – це мистецтво, якому потрібно навчатись і цікаво навчатись, і це не просто. По-друге, гольф – це і гольф-клуб – це соціальна бульбашка з класними знайомствами, класною атмосферою і взагалі незвичним способом проведення часу. І по-третє, по-третє, не обов'язково бути мільйонером, щоб грати в гольф. Але знаєте що, давайте там, ну, не лінуйтесь, бо ми всі хочемо стати мільйонерами, щоб грати з мільйонерами. Тож відкривайте для себе нові хобі, нові заняття. Я думаю, що ви можете приїхати в KOZYN GOLF CLUB, і саме тут вам допоможуть зробити ваші перші кроки і перші махи ключкою.
А твій наступний крок – це отримати гандікап.
Так.
За гандікап.
За спорт! <laughs> За спорт!